Вітаю, друзі! І в цьому відео ми поговоримо про так звану поціновувачку рибних котлет. В першу чергу через свій аутизм мені завжди було цікаво розбирати якісь елементарні відмінності або речі, які непомітні людському глазу. І ось цепкими пальцями я взявся за назву в пошуках істини. За пустяк 15 хвилин пошуку я знайшов відповідь у Твіттері. Авторка каналу вирішила поділитися такою історією. Привіт, Твіттер, я тяну 18 левел. Пруфів не буде. Я хочу поділитися своїм комплексом. У мене жахлива вульва, приблизно як на піках. Я планую зробити операцію у майбутньому, але зараз грошей немає. Хоча я подивилася ціни в різних клініках, і в деяких вони були прийнятні від 11к, але в основному 30-45 тисяч. Оскільки я, будучи нікчемною клушею, що тільки закінчила школу, зможу заробити чесною працею тільки за місяці 3-4 у своїй смерекосрані, я маю куна, з яким я зустрічаюсь 8 місяців. Я його дуже люблю, але моторошно комплексую цього пиздеця у своїх трусах. Коли він лізе лизати мого кальмара, це було 4 рази і ніколи не доходило до результату. Мене буквально сковує від жаху, настільки сильно я соромлюся, тому я не можу закінчити від цього, хоча коли я дрочу, максимум за 10 хвилин можу закінчити. Коли ми перше потрахались, через 2 місяці після знайомства, він щось сказав на кшталт: у тебе така цікава вагіна, і я мало не здоху від сорому в цей момент. Кілька разів він ще щось сказав, а востаннє сказав, що йому подобається, але я йому не повірила. Невже так важко не давати коментарів? Коли ми з ним разом я гола, то я закриваю руками це. Хоча мені здається, що він не розуміє, як сильно я комплексую, тому що я не обговорюю це з ним. При збудженні вона стає ще більше, це просто жахливо. Це бридко, я б сказав, вона схожа на якогось кальмара. Зі своїми подругами я обговорювала цей жах і навіть скидала фотки. Вони говорили, що у них щось схоже, або що мужикам похуй на вагіну. Може, це справді так і мою психіку просто зіпсували 2 рази? Я не можу почуватися вільною з коханою людиною. Мені здається, що я така не сподобаюсь. Це наче щось зайве на моєму тілі. Я, до речі, навіть обговорював цю проблему з гінекологом, але вона почала мене відмовляти від пластики, сказала, що в мене нормальна пизда, буває і гірше, що вона не дуже велика, але мені абсолютно нічиї слова не допомогли, я почуваюся уйобіщем. Хоча все інше у мене красиво, мене влаштовує, без дефектів, струнка фігура, акуратні груди другого розміру. Чому хтось народжується з гарною маленькою вагіною, а хтось із цим тавром? Чи є тут куни, які не блюють, побачивши це? Може щось порадити? Хотілося б почути думку кунів. І ось тепер ми знаємо прихований сенс нікнейму поцінювачки рибних котлет. Хоча краще було б зробити поцінювачка котлет із кальмару. Так сказать, база плюс крінж.